Я одразу зрозуміла натуру цієї Оксани, от просто одразу, як тільки син їй привів знайомитися, та я чоловікові одразу сказала, що вона буде Матвієм крутити як хотіти. Ми маємо щось зробити, казала я чоловікові. Такої невістки нам не треба, тим більше, що вона одразу націлилася на квартиру твоєї матері. Ще тут ніхто а вже висуває вимоги, де вони жити будуть. Мене це так, обурило. Так, хата свекрухи пустувала, але ми хотіли туди заселити жильців, аби мати додаткові гроші, адже ані поступати цього року. Але ж де мусив син і без того дірявий бюджет просто потопити звісткою про весілля, бо Оксана, бачите, принадії. Хай живуть в її батьків, казала я Петрові. Ти копійки заробляєш, а ані поступати. Ти ж не потягнеш навіть рік платного навчання. То може не давати її туди, куди вона хоче, а туди, куди вона може, почав своє Петро. А як же? Давай її до яркою зробимо, і тоді всі будуть щасливі. В дитини мрія, і я, як мама, маю її здійснити. Якщо ти не можеш, то вже я постараюся. І я почала свій план втілювати. Я свого сина знала. Він дуже слухняний хлопець був і завжди мене слухав. Тому я почала йому казати, що не знати ще, я то дитина. Матвійку, ти у мене завжди був дуже довірливим. А ця твоя Оксана, вона з тих, хто добре все вираховує. Дуже меркантильна особа. Ти ж з нею поговори та й сам на плечах голову май. І отак я синові казала, бо нема чого в нашу родину лізти та розпоряджатися нашим майном. Але такого повороту від цієї особи навіть я не очікувала. Прилетіла вона до нас і давай скандалити. Спочатку я всім видом показувала синові та чоловікові кого ж вони хочуть до хати брати, як вона візьме і бовкне, то моя дитина не від Матвія, чи може ваша Аня не від вашого чоловіка? Я аж підскочила, як вона посміла. Ледве нас чоловіки розтягнули. Оксана пішла додому ні з чим, бо син лишився поруч зі мною. Я була дуже рада тому, як все склалося. Я ж не врахувала того, що Петро ж візьмете все до голови, а через місяць він прийшов як хмара збирай свої речі та анені і забирайся з моїх очей. Я почала виправдовуватися, але він не хотів слухати. Я думала, що переїду в свикрушену квартиру, але Петро пішов ще далі. Сказав, що написав Дарчу на онука чи онуку Оксани. Я мусила з Аною переїхати до своєї мами. Звичайно, що дитина нічого не розуміє, чому вона жила в добрій теплі в своїй квартирі, а тепер має тулитися зі мною на бабусиному дивані. Я добре знаю, що від Петра я тепер не побачу й копійки, тому вся моя надія на Матвія, який завжди був слухняним хлопчиком. Звичайно, у нього зарплата не така, як у Петра, але нам цілком вистачить. А щодо Оксани, то я їй чітко ще тоді сказала, що сина їй не бачити. А тепер то вже мені принципово не буде ні її дитина, ні вона сама, й копійки бачити від Матвія. А те, що Петро переписав квартиру, то таке, йому перейде, коли Оксана туди нового чоловіка приведе. тоді Петро їх всіх і випре з квартири. А я почекаю. Матвій не дуже то Оксаною любить, раз ні разу за неї не заступився, тому не думайте, що я дитині життя псую. Навпаки, я його рятую від тієї корисливої жінки. Вже не можу дочекатися, коли Петро і онучка перевірить, чи то його гене. Ото буде Оксані сюрприз. Думала на мого сина свій приплід повісити. Нічого, я кредит візьму і якось Аню вивчу, буде тина геть з лиця спала, що на акторське не поступить, а вона має талант, вся в мене. Я теж колись про багато чого мріяла, поки на свою голову на Петра не натрапила. Підпишись, підтримай українськомовний контент.